От скільки радості на санках поганяти. Це тепер велика рідкість, щоб сніг застати.
Пуск.
Тримайся, тримайся.
Ого. Ого. Я чуть-чуть його сади бахнувся. Сідай. Нічого. Як я їхав.
Тримайся.
Я ногами керую.
Давай, підсувайся на окраїну. Давай сідай, бо зараз не, не прогавиш поїзд. <laughs> Діти тепер всі ростуть на новітніх технологіях. Для них санки і час, проведений на вулиці, то щось незвичайне. Газку, газку, Богдан, давай! <laughs> Ти що копаєш? Ну ось такі зимові забави.
Аня, ти бачила, як я? Це майже біг.
Дитячий атракціон сонечко!